Для того, щоб створити нове завдання для учнів, зайдіть у свій аккаунт на Pearson English Portal та із переліку доступних вам продуктів оберіть Pearson English Connect або ActiveBook. На сторінці, що відкрилась, перейдіть на вкладку Assignments та натисніть Create Assignment. Спочатку у полі Details введіть назву завдання. Ви можете додати більше інформації про завдання у розділі Description. При бажанні ви можете також додати голосове повідомлення для учнів стосовно виконання завдання. Перейдіть до наступного кроку за допомогою стрілок або натискаючи на назву наступної вкладки. На вкладці Resources вам необхідно обрати назву підручника або робочого зошита, з якого ви бажаєте задати завдання. Для цього у пункті Select Source оберіть Courses. Далі у меню Select Course із випадаючого списку оберіть потрібну вам назву книжки. Нижче відкриється зміст обраного вами підручника або робочого зошита. Натисніть на трикутник поруч із назвою юніта та перетягніть потрібний вам підюніт у центральну частину екрану. Ви можете задати цілий розділ або обрати лише певні вправи. Для цього натисніть на трикутник поруч із назвою розділу та позначте галочкою потрібні вправи. Перед тим, як задавати вправу, ви можете її переглянути, натиснувши Preview. Зверніть увагу на вкладку Students Tools. Тут ви можете налаштувати для учнів можливість завантажувати власні файли до завдання, мати змогу додавати текст або записати власний голос до завдання. Також, якщо ви бажаєте завантажити ваші власні файли, що знадобляться учням для виконання завдання, або посилання на зовнішні ресурси, ви можете це зробити у вкладках Files та URLs. Перейдіть до наступної вкладки Assignees. Тут із переліку груп ви можете обрати всю групу для виконання завдання або лише певних учнів, поставивши галочку поруч із ім'ям певного учня або учнів. На наступній вкладці Options ви зможете задати дату і час, коли учні можуть розпочинати роботу над завданням. Залиште дату без змін, щоб завдання з'являлося у учнів одразу після його створення. Також ви можете налаштувати дедлайн виконання завдання.
Та обмежити виконання завдання учнями до однієї спроби, заборонити учням можливість відкривати вправу після завершення її дедлайну і налаштувати, коли учні зможуть побачити ключі відповідей, побачити їх, ніколи не показувати або ж показати після певної кількості спроб, яку ви зможете визначити самостійно у полі нижче. На останній вкладці Summary ви зможете ще раз переглянути деталі завдання та повернутися на попередні вкладки для того, щоб їх змінити. Або ж ви можете зберегти завдання як чернетку і повернутися до його редагування пізніше. Для цього натисніть Save as Draft. Якщо ваше завдання готове, ви можете надіслати його вашим учням, натиснувши Create. Всі створені вами завдання буде відображено на вкладці Assignments.